Добрий день! Сьогодні разом з вами ми розпочинаємо нашу другу тему з історії України. Це велике розселення слов'ян, господарство та суспільство слов'ян, сусіди східних слов'ян і народи Північного Причорномор'я. І ми з вами будемо потрошки зараз розпочинати.
План нашого уроку буде складатися з двох пунктів. Перший пункт – розселення слов'янських племен на території України. Другий пункт – сусіди східнослов'янських племен. Почнемо ми з вами з першого пункту. Велике переселення народів, як ви вже знаєте, спричинило великі зміни на карті Європи. Його складовою стає і велике переселення слов'ян. Що таке велике переселення слов'ян? Це розселення слов'янських племен з їхньої прабатьківщини, яка розташована між Дніпром та Віслою, на сусідні землі в 5-7 столітті. На заключному етапі переселення народів у 6-7 столітті головну роль у переселенських потоках стали відігравати слов'янські племена антів і склавинів. Із межиріччя Дніпра і Вісли вони рушили до Подунав'я. Звідти ці племена стали здійснювати регулярні напади на Константинополь та візантійські володіння на Балканах, які дістали назву Балканські війни. Після перших успішних походів слов'яни почали залишатися за Дунаєм, а на кінець 7 століття майже повністю володіли Балканським півостровом. Розселення слов'ян відбувається у складних умовах. У другій половині VI століття важким випробуванням для них стає боротьба з кочовиками, з племенами аварів, які з Азії спочатку переселяються у північне Причорномор'я, а потім на територію сучасної Угорщини, де й заснували свою державу. Також, які причини ми можемо назвати великого переселення слов'ян? Це зростання населення. Для всіх людей не вистачає земель. Відбуваються у V столітті дуже великі зміни у кліматі. Наслідки цих процесів – це те, що у нас формуються східні, західні та південні слов'янські союзи племен. Якщо ми з вами подивимось на карту, то побачимо ці союзи племен, які у нас позначені на карті різними кольорами. Уважно подивилися і знайшли собі східних слов'ян, західних слов'ян та південні слов'яни.
Слов'яни, в свою чергу, розділилися на три головні групи. Це південні слов'яни, до них ми відносимо з вами болгарів, македонців, сербів, боснійців, хорватів, чорногорців. Західні слов'яни – це поляки, чехи, словаки. Ну і наші з вами східні слов'яни – це українці та білоруси. Українці, як ви вже зрозуміли, відносяться до східної гілки слов'янства. Чернець Нестор у літописі «Повісті минулих літ» повідомляє, що у VIII столітті у східних слов'ян виникли союзи племен. Територію сучасної України заселяли 7 союзів племен. Це деревляни, поляни, уличі, тіверці, сіверяни, волиняни і білі хорвати. Саме ці племена вважаються предками сучасних українців. На землях, які зараз входять до складу сучасної Білорусі, жили дрогобичі і полочани. Археологічні дані підтверджують те, що слова літописця є правдивими щодо розселення слов'янських племен на території сучасної України. Особливу увагу з-поміж інших східнослов'янських союзів племен Нестор приділяв полянам. За літописом від них походили перші київські князі, брати Кий, Щек і Хорив. Саме за їхнього правління починається будівництво міста Київ. Ми з вами переходимо до другого пункту нашої сьогоднішньої теми і поговоримо з вами про сусідів східнослов'янських племен. На презентації ви бачите зліва карту, це розселення слов'янських племен, і бачимо невеличку схему. Посередині є наші східні слов'яни і навколо їхні сусіди. Північ і північний захід сусідами наших східних слов'ян були угорсько-фінські, балтійські племена, варяги. Схід і північний схід були сусідами угорсько-фінські племена знову і хазарський каганат. Південь і південний схід були сусідами південні слов'яни, болгарські племена і знову хазарський каганат. Захід і південний захід сусідами східних слов'ян були балтійські племена, західні слов'яни. Зараз окремо про деяких сусідів ми з вами і поговоримо. Важливе значення для розвитку східних слов'ян мало те, що через їхні землі пролягав один із провідних торгівельних шляхів середньовічного світу із варягів у греки, який поєднував Балтійське і Чорне море. Варягами слов'яни називали предків сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців.
У Західній Європі їх назвали норманами, тобто людьми півночі. Ці жорстокі і відважні шукачі пригод наймалися служити візантійському імператору або засновували свої торговельні поселення на слов'янських землях, накопичували в них багатство і потім везли продавати все до Візантії і так далі. На завойованих землях хазари в середині VII століття утворили власну державу – Хазарський каганат. У VIII столітті вони підкорили східнослов'янські союзи племен полян, северян, радимичів та вятичів і примусили їх сплачувати собі данину. На півдні, південному сході та сході жили тюркські племена болгар і хазар. Племена болгар наприкінці VI століття утворили при Азові свою державу, яку стали називати Велика Болгарія. У середині VII століття вона була знищена хазарами. Частина болгар переселилася після цього на Середню Волгу, де заснувала нову державу – Волзька Болгарія. Інша частина болгарських племен, очолювана ханом Аспарухом, переселилася на Дунай і спільно з місцевими слов'янськими союзами утворила державу Перше Болгарське царство. Його поява започаткувала історію сучасної європейської держави Болгарії. Далі ми з вами поговоримо про господарство, суспільний устрій та вірування слов'ян. Східні слов'яни вели осілий спосіб життя. Основу їхнього господарства становило землеробство. Найдавнішим способом вирощування зернових культур у лісовій зоні було підсічне землеробство. Спочатку дерева на ділянці, призначені для майбутнього поля, вирубували. Для цього їх підсікали, щоб вони швидше висохли, у вертикальному положенні. Потім дерева валили і спалювали. Попіл був добривом і розпушував ґрунт. Після 3 років використання виснажливу ділянку залишали і освоювали нову. Слов'яни також займалися присадибним скотарством. Вони розводили велику рогату худобу, коней, свиней. Крім того, вони полювали на хутрових звірів. Хутро було цінним товаром, були поширені також рибальство, бортництво. У лісах збирали гриби і ягоди. У слов'ян було розвинено також дуже сильно ремесло. Вони займалися ковальством, вони розвивали залізне ремесло, гончарство.
І так далі. Житло слов'ян зводили переважно з дерева, заглиблюючи їх у половину в землю. Слов'яни жили сусідською громадою. Вона складалася з великих патріархальних сімей, які не були пов'язані між собою родинними зв'язками. Громади вели спільне господарство, володіли окремими господарськими будівлями, житлами, навіть невеликими поселеннями. Кілька громад утворювали плем'я. Племена, в свою чергу, об'єднувалися в союзи племен. Слов'яни мали власну самобутню релігію. Їхньою релігією було язичництво. Слов'яни обожнювали незрозумілі і непідвладні їм сили природи. Вони мали свій поховальний обряд, в основу якого було покладено віру в потойбічне життя. Крім цього, слов'яни вірили в різних духів, добрих і злих. Найдавніші писемні повідомлення про вірування слов'ян належать візантійському історику VI століття Прокопію Кесарійському. Він писав, що слов'яни вважали володарем усього живого одного з богів, творця блискавок Перуна. Йому приносили в жертву биків та інших тварин. Слов'яни поклонялися також річкам, різним духам природи та іншим божествам. Під час жертвопринесень ворожили. Крім Перуна, до нас дійшли також назви інших східнослов'янських богів. Це Даждьбог, Род, Макош та інші. На місцях поклоніння богам в капищах встановлювали ідолів певних богів. Ось і підійшов до кінця наш урок. Ми з вами підведемо невеличкі підсумки сьогоднішньої теми. Унаслідок розселення слов'ян у 5-7 столітті на території Європи виникають нові територіальні об'єднання слов'ян, яких поділяли на три групи – це східні слов'яни, західні та південні слов'яни. Східнослов'янські союзи племен – деревляни, поляни, уличі, тіверці, сіверяни, волиняни і білі хорвати заселяли територію сучасної України і їх вважають предками сучасних українців. Після розселення на нових землях в етнічному розвитку східних слов'ян поступово посилювалися відмінності. У 8-9 столітті у результаті розгортання державно-творчих процесів у східних слов'ян виникли племінні княжіння, що стали зародками майбутньої державності.
Ось така у нас з вами була цікава тема. Після перегляду цього відео ви під цим відеороликом знайдете посилання на підручник і зможете своїми очима ще раз прочитати цю тему. Дякую за урок. До зустрічі!